Прогноз погоди в Україні на три дні з дванадцятого по чотирнадцяте вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Нарешті ми дочекались, нарешті на українські землі прилетять дощові хмари і зволожать змучену палючим сонечком суху землю. Гарна новина в тому, що дощитиме в більшості українських областей, але, на жаль, не скрізь. Зараз ми вам детально про все розкажемо, де саме литимуть короткочасні дощі, а де збережеться суха і сонячна погода. Але, будь ласка, перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, можете написати, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах. І обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Щиро дякуємо! А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, дванадцятого вересня, як ми вже в минулих прогнозах розповідали, почне ставати по-літньому спекотно майже по усій Україні. І це все через теплі південні вітри. Лише на сході через північні повітряні потоки очікуються короткочасні дощі і збережеться не надто спекотний температурний режим. До речі, осінні зливи мають долетіти в одну з центральних областей і на південь. Північ України на Сумщині плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси в день, плюс дванадцять, плюс десять вночі. Невелика хмарність, опадів не очікується. У Чернігівській області тепліше. Денна температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, нічна плюс дванадцять, плюс десять. Малохмарна погода також без опадів. Південні області. Короткочасні дощі очікуються на Запоріжжі. Тут денна температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Одещині, Миколаївщині і Херсонщині вдень термометри прогнозують плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Без опадів, сонячна і малохмарна погода. В Криму вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. Також без опадів. Захід – це найгарячіший регіон у цей день. Тут на Хмельниччині, Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Волині, в Івано-Франківській, Рівненській, а також Львівській області денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Найспекотніше буде на Закарпатті, тут плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. Опадів тут також не очікується, буде сонячна погода з мінливою хмарністю.
Схід буде найпрохолоднішим в порівнянні з іншими частинами України. І саме на сході в усіх трьох областях литимуть короткочасні дощі. На Луганщині плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. Донеччина трохи тепліше, плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, вночі така ж сама температура. У Харківській області плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. Вітер прохолодний, північно-західний, три вісім метри на секунду. І, як ми вже сказали, всю східну частину України накриють короткочасні дощі. По усім центральним областям очікується тепла, сонячна і малохмарна погода. Лише в Дніпропетровській області синоптики прогнозують короткочасний дощик. Дніпропетровщина і Полтавщина плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Житомирська, Кіровоградська і Черкаська області, а також Вінниччина вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Київська область і сам Київ. Тут буде найтепліше – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Вітер південно-західний – три вісім метри на секунду. В середу, тринадцятого вересня, дощові хмари перелетять зі сходу на південний регіон, і абсолютно в усіх південних областях литимуть короткочасні дощі. І на Миколаївщині, і на Херсонщині, в Одеській і Запорізькій областях, а також в Криму. Ми вас щиро вітаємо, мешканці півдня України. Запоріжжя плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс дванадцять, плюс десять градусів вночі. Крим і Херсонщина плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Миколаївська область, тут денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Одещина цього дня найтепліша, плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім вдень, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. На півночі сухо, малохмарно і без опадів. Чернігівщина вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. Сумщина плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. На сході у Харківській і Луганській областях денна температура плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Ніч на Харківщині буде холодна, плюс дев'ять, плюс сім градусів. В Луганській області тепліша, плюс дванадцять, плюс десять градусів. Донеччина вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. Опадів на сході не очікується.
Найгарячіший регіон України тринадцятого вересня – це Захід. На Рівненщині і Хмельниччині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Тепліше буде на Волині і Тернопільщині плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім вдень, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. У Чернівецькій області плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять вдень, вночі також плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. На Закарпатті, Львівщині, а також Івано-Франківській області вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Опадів у цей день, на відміну від наступного, на заході не очікується. У центральній Україні короткочасний дощик можливий лише в південній частині Кіровоградщини. У решті центральних областей сонячна і малохмарна погода. Київська область, Київ і Полтавщина вдень термометри покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Вночі на Полтавщині плюс одинадцять, плюс дев'ять. У Київській області ніч тепліша, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Житомирщина, Черкащина і Кіровоградська область вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. На Вінниччині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Дніпропетровщина плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень і плюс дванадцять, плюс десять вночі. В четвер, чотирнадцятого вересня, температура різко зміниться по усій країні. На захід прилетять дощі, в центрі і на півночі стане тепліше, а південь дощі не залишать в спокої. Так, на півночі України у Чернігівській області вдень очікується плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Сумщині буде холодніше, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, плюс десять, плюс вісім градусів вночі. На півдні нашої неньки найтеплішими областями будуть Одещина і Миколаївщина. Тут денна температура плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Саме в Одеській і Миколаївській областях очікуються короткочасні дощі. Нарешті півдня опадів не буде. Запоріжжя і Крим плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень. Вночі в Криму буде плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів, а на Запоріжжі холодніша ніч – плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Херсонщина плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. В усіх без винятку західних областях литимуть короткочасні дощі. На Волині і у Львівській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. Рівненщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина і Закарпаття плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси вдень. Чернівецька область плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Найтепліше на Хмельниччині плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Середня нічна температура по усьому заходу плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів.
На сході, у Харківській, Донецькій і Луганській областях плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, нічна температура плюс дванадцять, плюс десять градусів. Сонячна і малохмарна погода, без опадів. Центр України, Полтавщина, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. Дніпропетровщина, Житомирщина і Вінницька область вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Лише на Дніпропетровщині ніч буде прохолоднішою, плюс дванадцять, плюс десять градусів. Кіровоградська область і Черкащина плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Київщина і сама столиця вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Опадів над центральною частиною України не очікується. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного настрою, як завжди, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.